В Еміратах я прожив рівно сім років. І для себе я, коли війна почалася, зрозумів, що ну, я однозначно повертаюся в Україну і буду її захищати. Я народився в місті Києві, але батьки мої, батько в мене з Донецької області, з міста Гірник, який, на жаль, вже окупований. У військо я прийшов солдатом на стрілецьку посаду, але виконував ще паралельно обов'язки бойового медика взводу. Тоді люди прийшли за покликом серця для того, щоб захищати свій дім, своїх рідних, близьких, свою країну. Чесно, нічого не було. У нас не було ні, ні касок, ні броніків. Там, ну, на весь взвод у нас там було десь щось там до п'яти, до п'яти броніків, там, до п'яти, теж там до п'ять-шість касок і все, більш нічого не було. Був тільки автомат, пару, там, ну, чотири магазини і, ну, набої. Все. Я роблю те, що я маю робити зараз. А коли наступить той день, коли і закінчиться війна, ну, тоді, тоді я і придумаю, що робити.